Beyond the Silence – це проект, де автори і авторки в першу чергу намагалися навчитися візуалізувати складні, але важливі для себе теми. Але також було дуже важливим, аби вони навчилися чути і слухати один одного. Бо саме в комунікації формувався цей проект. Це дванадцять авторів і це дванадцять голосів з різних куточків світу. І через ці візуальні історії ми можемо дізнатися більше, що відбувається в Україні і що відбувається в світі. Проект Beyond the Silence був започаткований два роки тому. Розпочалося це з моменту, коли агенція Magnum звернулась до мене, як української кураторки, з пропозицією, аби розробити спільний проект. Проект, який би звернув свою увагу до тих подій, які відбуваються в Україні. Був започаткований відкритий конкурс для фотографів в п'яти країнах. Це Україна, Нігерія, Мексика, Казахстан і М'янма. І були запрошені ще додатково четверо фотографів з агенції Magnum. В результаті дванадцять фотографів в діалозі намагалися співпрацювати і знаходити точки перетину, але так само підтримувати один одного, можливо, надавати якісь ідеї, критикувати і створювати проект, який ми зараз можемо бачити на виставці Beyond the Silence. На виставці представлені такі теми, як насильство, цензура, боротьба та адаптація, викрадення людей і незаконна окупація територій. Тобто це ті теми, які насправді є неймовірно актуальними для України в першу чергу, але так само вони є актуальними абсолютно для будь-якої іншої країни світу. Проект Beyond the Silence, або з української «Поза межами мовчання», сама ідея цієї назви виникла з того, що, здається, ми маємо легкий доступ до будь-якої інформації, але тим не менш дуже багато тем залишається досі прихованими. І виникає питання, а що ж відбувається насправді? І тому цей проект має на меті спробувати візуалізувати ті теми, про які зазвичай мовчать, ті теми, які або цензуруються, або люди хочуть про них забути як травматичний досвід, або просто це незручні теми в політичному контексті. Ця експозиція формувалася в процесі діалогу. Для мене, як для кураторки, само собою є дуже важливим, аби ця експозиція наштовхнула на роздуми і на діалоги, щоб вона наштовхнула глядача на те, щоб дізнатися більше про інші країни, але також і подумати про те, як можна говорити або спостерігати за якимись важкими і складними темами, як їх можна опрацьовувати, як з ними можна працювати.